Привіт всім! Мене звати Сніжана Безега, я є керівником Української асоціації скандинавської ходьби та представником Міжнародної федерації Original Nordic Walking Federation в Україні. І сьогодні я вас хочу познайомити з таким видом спорту, як скандинавська ходьба. Ми бачимо, що з кожним роком скандинавська ходьба набирає своїх оборотів, бо є дуже доступним та фізіологічним видом спорту. Для того, щоб займатися скандинавською ходьбою, вам потрібно мати лише палиці для скандинавської ходьби і любий парк, любе місце, де ви для себе оберете, може стати місцем для вашого тренування. І це є плюс, бо ви можете займатися скандинавською ходьбою будь-коли в зручний для себе час, в любу пору року, обираючи правильно для себе екіпірування. А також ви можете тренуватися на любій локації, яка поруч з вами, або обирати улюблені місця, які будуть не тільки для вас зручними, але ще й будуть додатково вас надихати своєю красою. В чому ж переваги скандинавської ходьби? Завдяки палицям ми можемо залучати якомога більше м'язів. А, І а, якщо ми технічно використовуємо палиці, бо скандинавська ходьба – це технічний вид спорту, ми можемо при такій ходьбі залучити до дев'яноста відсотків м'язів. Чому, спитаєте ви? А, дивіться, бо при звичайній ходьбі ми більш всього залучаємо м'язи наших ніг. А коли ми підключаємо до роботи палиці, то палиця разом з нашою рукою, з нашою верхньою кінцівкою стає єдиним цілим. І при ходьбі ми використовуємо опору як на ноги, так і на руки. І таким чином ми можемо залучити додатково при ходьбі а, ще м'язи рук, м'язи спини. І скандинавська ходьба – це а, фізіологічний вид спорту, тому що ми весь час говоримо про ходьбу, ми говоримо про поставу, говоримо про ті фізіологічні процеси, які важливі для нас а, цілодобово. І через скандинавську ходьбу ми можемо покращувати як нашу ходьбу, як нашу поставу. І е, під час такого тренування, яке може бути в середньому від часу до двох, ми ще можемо спалювати наші калорії. А чим більше м'язів ми залучаємо а, під час тренування, тим більше енерговитратним є Вид навантаження. Тому скандинавська ходьба дозволяє нам в середньому задіяти і витратити п'ятсот-шістсот кілокалорій за таку годинну, півтора годинну, години тренування. Звісно, все залежить від індивідуальних показників тієї особи, яка тренується, але ви знаєте, що можете витратити, витратити якомога більше кілокалорій в цьому виду спорту. Також скандинавська ходьба – це кардіотренування. Ми з вами розвиваємо нашу серцево-судинну систему і за рахунок того, що ми можемо підбирати свій темп, ми можемо залучати до скандинавської ходьби людину з будь-яким рівнем фізичної підготовки. Тому що ви починаєте і ви можете починати з будь-якого кроку, з будь-якої амплітуди, адаптувати скандинавську ходьбу для себе. Тому дуже часто ми можемо зустріти в скандинавській ходьбі як людей похилого віку, людей, які займаються скандинавською ходьбою як реабілітацію, але скандинавська ходьба – це вид спорту. Тут є змагання, можна тренуватися, готуватися, займати призові місця, і це також доступно для людей любого віку. І окремим напрямом скандинавської ходьби може бути туризм, тобто ми з вами можемо подорожувати, беручи з собою палиці і маючи тренування в будь-якій точці нашої землі. То запрошуємо вас до наших тренувань спробувати навчитися техніці і знайти свою спільноту.